У відео розкажу про дешевий вулик, який обійдеться. Це корпус, два магазини і криша чотириста сімдесят дві гривні. Ну, має він недоліки, що він недовговічний, але зато дуже теплий. Все, дивіться відео. Так, другий варіант вуликів, який я використовую. Це є екструдований пінополіуретан, здається, так називається. Ну, одним словом, будівельний пінопласт, який я використовую для утеплення. Трієчка. Треба брати якомога більше щільності. На даний момент це я брав такі, тож цим вуликам п'ять років. Отак гризуть. Якщо замовляти більш щільний, він буде дорожчий, то він буде служити краще. От зараз в магазинах не продають нормального пінопласту, то тільки під замовлення. Отакий навіть вже не знайти. Зробив каркас. Тут вже із дном своїм. Так, висота тридцять три і п'ять. Внутрішній розмір. Так, той самий, так, тут тридцять і п'ять. Довжина сорок п'ять. Тут брусочки. Це виступ півтора. Тут вже вирізав паз в дереві. Клеїв на клей піну для пістолету. Ну, тут взяв навіть тоненьку планочку, то буквально сантиметрова. Скручую на шурупи і на піну, так найкраще. Знизу сіточка і знову пінопласт. Проблема, що тут вони з часом починають прогризати. Тут запрополісовано, то добре менше будуть прогризати. Тож вони досить хороші, тут навіть видно, як прогризли. Вони теплі, але є недолік, що їх дуже гарно гризуть. Ото цьому вулику чотири чи п'ять років, може і більше навіть. Тут теж на шурупи прикручував, тут навіть видно, що трошки прогризає. Якщо е, падає крихта і заводиться міль, зразу починаються раковини. Такий самий магазин.
Це вже гірший пінопласт, його дуже добре гризуть. Ну, але принцип той самий. Обв'язочка дерев'яна. До речі, обв'язку дерев'яну обов'язково треба між собою скріплювати на шурупи. Теж тридцятка. Перевага цих, що вони є дуже теплі, відносно економні. Недолік, що вони недовговічні. На п'ять років, може і менше, все залежить від який ви візьмете пінополіуретан. Це екструдований пінопласт. Ото в мене вже більш стійкий ото магазин, той, що сам корпус. Але в них досить класно зимують і вулики є досить теплі. Оце найосновне. То якщо не вистачає грошей, можна на початок такі зробити, а потім потрохи вже міняти. І є ще один недолік, що їх дуже люблять кури і дятли. Тобто, якщо є кури і дятли, він вам не підгодить, не підійде. Оце дятел був, вибув. Оце дятел вибув. То заробляє піною. Можна пробувати сюди клеїти фольгу, але я вважаю, що то вже тоді треба заморочитись і взяти щось більш цікаве. Так, на цьому все. Якщо виникають питання, задавайте. Йдемося по конструкції даного вулика. Як побачили, що він складається з пінопласту і з дерева. Ну, це екструдований пінополістирол, здається. Це пінопласт, це у нас дерев'яні бруски. Отут ставляться рамки спереді, ззаді. Вони мають отак, такого розміру брусочок, тобто тридцять на тридцять сантиметрів. І вибрана четверть п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тобто, щоб ставали разом. Внутрішній чотириста п'ятдесят, зовнішній п'ятсот десять. Пінопласт береться тридцятка, тобто тридцять міліметрів. Оцей брусочок збоку, він має тридцять на двадцять. Ширину тридцять по пінопласту і на двадцять на низ. Висота вулика до цього пінопласту триста тридцять п'ять. Тут знизу е, просто використав пінопласт, всередині сіточка, як ви побачили. Відповідно, е, тут додатково дна немає. Якщо робити додаткове дно, то до цього вулика орієнтовно буде додаватися, здається, не помиляюся, вісімдесят гривень. Дно в мене вийшло і віднімається орієнтовно десь мінус двадцять гривень від цієї суми.
Тут ще такий нюанс, що е, спереді, тут де є люточок, зверху стоїть планочка, щоб бджоли не гризли. Цей екструдований пінополістирол має бути великої щільності. Щоб його подовжити, можна використовувати, є така фольга самоклеюча для вуликів. Всередині спочатку обклеюєте пінополістирол, а потім вже скручуєте. Бо якщо ви не обклеїли, зараз тут планочку забув намалювати, що так планка йде. Якщо не обклеїли, то е, по краях воно буде відставати і бджоли будуть гризти. Тому це збільшить е, довговічність вулика досить суттєво. Поїхали тепер по цінах. Так, планки орієнтовно. Всі розміри, там де два, то дві штучки. Там де одна, то одна штучка. Відповідно, оця одна штучка, це є отут, оця нижня. Більше в нас планок немає. Плюс десять відсотків на сім тисяч гривень, дванадцять гривень. Сітка. Розмір. Розмір підбирається просто по максимуму, скільки вийде сітки з одного рулона. Один метр сітки квадратної коштує триста тридцять гривень, то що знайшов в інтернеті, це на момент знімання вулика. Відповідно, це є нуль цілих п'ять десятих метра на два метра довжиною. З такого, виходить, навіть тут не та, шістнадцять сіток, тобто двадцять одна гривня на сітку. Далі. Пінополістирол. Вказано, оце є в нас бокові, це є задня, це є передня, де планка клеїться, це є низ. Ну, низ просто так вказав, бо він там ділиться на два. Я старався, щоб низ вже робив з е, цих е, відходів. То, що в мене залишалося від порізки основного цього, теж по максимуму, е, щоб менше залишилося. Але на пінопласт вказав, що плюс двадцять відсотків відходу. Лист орієнтовано, це є нуль п'ятдесят п'ять на метр і два, сто гривень коштує. Хоча в інтернеті є дешевше, але це Summers так званий, то, що я знайшов, плотність писали тридцять п'ять. По пінополістиролу вийшло сто двадцять п'ять. Якщо брати фольговану стрічку, можна навіть меншої плотності. Вони не будуть гризти, вибився. Так, шурупи. Орієнтовано двадцять штук по гривні двадцять гривень. Берете велику партію, обійдеться дешевше. Це брав довжиною дев'яносто. Тобто тут треба буде по краях обов'язково скрутити. Ну і тут десь, тут дати води, тут і знизу. Знизу можна дрібніші. Клей піна. Один балон, це рахував, що двісті п'ятдесят гривень, це дорожчий балон. Тобто з одного балона можна зробити двадцять п'ять вуликів.
Це приблизно, бо я не пам'ятаю. Може, і навіть і більше. Точно, що в мене там пішло. Може, десь так є. десять гривень. Е, так. Магазин перерахував, вже не знімав. Ну, то таким самим принципом бруски. Просто щоб висота магазину була сто п'ятдесят міліметрів. Скільки там рамка в нас сто сорок п'ять, а не сто п'ятдесят п'ять і п'ять, перепрошую. Тобто п'ятнадцять сантиметрів і пів, е, і то і п'ять міліметрів. Його ціна, дах. Дах вже було в іншому відео знято, але повторюсь. Дерев'яна обв'язочка шириною два сантиметри, висотою, ну, мається це п'ять сантиметрів, п'ятсот вісімдесят, триста вісімдесят. На хлобучку. Зверху металевий лист, то що можна знайти в інтернеті. Відповідно, тут розрахунки, скільки по дереву. На дерево взяв більше двадцять відсотків. Орієнтовно сімнадцять. Пінопласт для утеплення сюди дев'ять гривень. І алюмінієвий лист з того, того вийшло сто двадцять гривень. Відповідно, цей вулик є досить дешевий. Ну, має цей недолік, що він гриз-, гризеться дуже класно бджолами, якщо всередину не захищати. Ну, можна зробити такий якийсь там е, харчовий лак навіть збризнути, воно робить як плівочку таку міцну, і бджоли вже так гризти не будуть. Ну, мається харчовий, це лак, який не буде шкодити продуктам і можна використовувати. Е, але перевага цього вулика не то, що він е, дешевий, а то, що він ще й досить теплий. Відповідно, тут менше бджоли обсиджує рамочки, більше бджоли літає, відповідно, більше е, приносить меду, менше затрачається ресурсу бджоли для обігріву. Оце шикарний вулик. Тому хочете збільшити пасіку, робите сотню таких з однорамочними відводками, збільшуєте пасіку в них. З того самого пінополістиролу робите теплість заставну, і вони у вас ростуть на очах. За сезон ви суто вже маєте сотню. Ну, якщо маєте звідки дьоргати рамки на однорамочні відводки. Тобто сотня повноцінних сімей. Е, можна зробити більше, якщо є, і відповідно на наступний рік ви просто продаєте з них пакети, і дані вулики окуповуються в моменті. Е, навіть ви заробите ще більше, а ті вже гроші можете потратити на нормальні вулики П П С, а ці ще прослужать, в мене такі служать, здається, п'ять років. Особливо, щоб був якомога більше щільності. Все, не забудьте підписатися, нехай всім щастить.